На порозі санктуарію за кілька хвилин до початку урочистості Матері Божої Бердичівської із хлібом-сіллю зустрічали головного гостя. Очолити святу Месу приїхав митрополит-архієпископ із Бразилії, кардинал Паулу Сезар Коста.
Разом з усіма гостями, нашими дорогими єпископами, просимо вас розділити нашу молитву.
Його паломництво чи не найдовше. Кардинал, аби дістатись головної святині Всеукраїнського національного санктуарію, якому торік папа Франциск дав титул Базиліки Меншої, здолав одинадцять тисяч кілометрів.
Il regalo che chiedo a Madonna
Подарунок, який я сьогодні прошу у Марії,
è la pace per voi, la pace per l'Ucraina.
це мир для вас, мир для України.
Grazie.
Дякую.
Про закінчення війни і справедливий мир просили у спільній молитві перед чудотворною іконою Матері Божої Бердичівської. Молились за усіх захисників, за поранених, полонених і тих, хто відійшов у вічність, за усіх, кого війна лишила без домівки, без родини, за тих, кому важче.
А ми всі разом зібрані тут молимося сьогодні за нашу державу. Кожен із нас, єпископів, молиться за свою дієцезію, як кожну неділю. Кожен настоятель молиться за свою парафію. Кожен батько, матір молиться за свою родину. Кожен з нас тут присутній молиться сьогодні про свою дорогу спасіння.
Молімося за українські родини, які страждають внаслідок війни. Господи, довіряємо Тобі їхній біль, страх, розлуку, невпевненість у завтрашньому дні.
Людина створена для свободи, наголосив кардинал Пауло Коста, передаючи вітання від папи Лева чотирнадцятого та згадуючи подію, коли Бердичів відвідав святий Йоанн Павло Другий.
São João Paulo segundo, quando vos visitou em dois mil e um,
Святий Іоанн Павло Другий, коли відвідав вас у дві тисячі першому році, сказав: «Вітаю землю, яка пізнала страждання і гноблення, зберігаючи прихильність до свободи, яку ніхто ніколи не зміг зруйнувати. Сьогодні ви переживаєте страшний біль війни, але ваше покликання – це свобода, бо людина створена для свободи».
Estou no De vós como peregrino neste santuário.
Я тут серед вас як паломник у цьому святому місці. Я приїхав із Бразилії, країни католицької, з живою та активною церквою. Я приїхав, щоб висловити вам свою близькість у ці важкі часи. Я приїхав, щоб сказати: ми з вами.
У час війни, невизначеності й болю віряни просять Матір Божу вести дорогою, яка не губить сенс, не зневірюється, не сповнюється ненависті.
Estamos neste Santuário Nacional da Virgem do Escapulário, em Berdichev.
Ми перебуваємо в цьому всеукраїнському санктуарії, місці, де можемо відчути материнську і втішну присутність Матері Ісуса. Вона є матір'ю і ніколи не покидає своїх дітей.
На завершення меси парафіяни вручили кардиналу символічні дарунки, і він, який служив латиною, виголосив благословення українською. Подякував за паломництво та участь у богослужінні гостю із Бразилії митрополит Львівський архієпископ Мечислав Мокшицький.
Надія і панувати мир. Від імені нас всіх хочу подякувати кардиналу Павло за його паломництво до нашого краю, до нашого національного санктуарію, за його солідарність з нами, за молитви, проповідь і Євхаристію.
Аби наступне свято, що відбудеться за рік, могли провести як раніше, на площі, прохатимуть Богородицю отці кармеліти.
Щоб нас знову зібралося двадцять, двадцять п'ять, може тридцять тисяч людей, щоб ми всі в унісон могли сказати дякую.
Урочистість завершилась, а паломництво не припиняється. Зі слів хранителя санктуарію, воно триває у серцях, у щоденній молитві, у праці, у кроках на передовій, у служінні ближньому.